Вправа 841. Запишіть число у вигляді неправильного дробу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Бачимо 2,4. Ну добре. Записуємо тоді це число мішане у такому вигляді, як 2 плюс 4 сьомих. І це дорівнює. Що таке двійка? Двійка можна записати у такому вигляді, як 2, що множиться на 7 і ділиться на 7. Тому що, якщо ми запишемо це 2 помножити на 7, що ділиться на 7, то 7 у нас скоротиться, і це буде 2. Так, плюс пишемо 4 сьомих. Ну і це буде дорівнювати тоді. Записуємо це у такому вигляді, як у знаменнику у нас буде 7, а в чисельнику буде 2, що множиться на 7, плюс 4. І це дорівнює. 2 помножити на 7 – це 14. То ми пишемо, це буде 14 плюс 4 сьомих. Або це можна записати як 18 сьомих. Ну що ж, тобто 2,4 ми записуємо як дріб неправильний 18 сьомих. Переходимо до другого завдання. Аналогічно тут бачимо 3,5. Записуємо, що це можна записати як 3 цілих плюс 5 дванадцятих. І це дорівнює. Давайте число 3 запишемо у вигляді дробу. Це знаменником 12. Тоді ми пишемо, що це 3 помножити на 12, ну і поділити на 12 або 12. Так, плюс 5 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тепер можна записати це в вигляді єдиного дробу із знаменником 12, а в чисельнику буде 3 помножити на 12 плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, 3 помножити на 12 це буде 36 плюс 5, записуємо дванадцятих. І це дорівнює. 36 плюс 5 це 41. Тобто вийде 41 дванадцята. Ну що ж, виходить, що 3,5 це те саме, що неправильний дріб 41 дванадцята. Переходимо до третього завдання. Бачимо 4,7. То ми пишемо, що це можна записати Це неправильне число, мішане число, вибачте, у вигляді 4 цілих плюс 7 двадцятих. І це дорівнює. Давайте запишемо 4 у вигляді числа із знаменником 20. То ми пишемо, це 4 буде, що множиться на 20, ну і ділиться на 20, плюс 7 двадцятих. І це дорівнює. Бачимо, що це можна записати у вигляді єдиного дробу, у чисельнику якого буде 4, що множиться на 20, плюс 7, що ділиться або двадцятих. І це дорівнює. 4 помножити на 20 це буде 80, плюс 7 двадцятих, ну або 87 двадцятих. І є. Ну що ж, 4,7 це 87 двадцятих. Такий неправильний дріб. Йдемо далі. Мішане число у нас є 6,11 24. Записуємо його у вигляді суми цілого числа 6 плюс 11 24. І це дорівнює. Тепер, щоб їх додати, давайте ми запишемо число 6 як 6, що множиться на 24 і ділиться на 24 у вигляді дробу із знаменником 24. То ми додаємо 11 24. І це дорівнює. Тоді ця сума дробів буде дорівнювати єдиному дробу, в чисельнику якого буде 6, що множиться на 24, плюс 11. Так, ну і що ділиться на 24? Або 24. Це дорівнює. 6 помножити на 20 це буде 120, а 6 на 4 це 24. То ми можемо записати у чисельнику тут ще раз 6 на 20 це 120 плюс 6 на 4 плюс 24. Так. І плюс 11 записуємо. І все це буде 24. І це дорівнює. Ну що ж, 6, 24 плюс 11 це буде 35, а 120 плюс 35 це буде 155. То ми записуємо, що це як 155 24. Є. Ну що ж, тоді переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 7,23. Запишемо це число у вигляді суми 7 це ціле число плюс дріб 23 сотих. І це дорівнює. 7 цілих ми можемо записати як 7, що множиться на 100 і ділиться на 100, якщо нам треба дріб із знаменником 100, бо інакше ми не зможемо додати. Плюс тоді записуємо 23 соті. І це дорівнює. Записуємо це як єдиний дріб, у чисельнику якого буде 7, що множиться на 100 плюс 23, а в знаменнику 100. І це дорівнює. 7 помножити на 100 – це 700, плюс 23, що ділиться на 100. І це дорівнює. 700 плюс 23 – це 723, записуємо сотих. Ну що ж, виходить, що 7,23 – це 723 сотих. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 10,16 27. Записуємо це у вигляді суми 10 цілого числа плюс 16 27. І це дорівнює. Ну що ж, 10 представляємо у такому вигляді, як 10, що множиться на 27. Це буде у нас чисельник, ну а знаменник буде 27. Так, є. Тоді у нас 27 скоротиться, а буде просто число 10. Так, плюс 16 27. Тепер, коли ці два дроби мають однаковий знаменник, можемо їх додати. В чисельнику тоді буде 10, що множиться на 27, плюс 16, а в знаменнику буде 27. І це дорівнює. 10 помножити на 27 – це буде 270, плюс тоді буде 16, записуємо 27. І це дорівнює. 270 плюс 16 – це буде 286. То ми записуємо, що це у нас 286 27. Ну що ж, виходить 10,16 27 – це 286 27. Ну що ж, ось таке завдання про переведення мішаного числа у неправильний дріб. На цьому вправу завершено.